Конфісковані в ЄС російські активи передадуть Україні. Російський олігарх Дерипаска намагався вивести з-під санкцій 1,5 мільярди доларів. Нові обмеження для РФ у торгівлі нафтою і постачанні північнокорейської зброї. Новий санкційний режим Євросоюзу за політичні репресії в Росії після смерті Алексія Навального. Вітаю, я Наталя Кокоріна, і сьогодні про санкції, які були застосовані США, Європейським Союзом та Великою Британією до Росії протягом травня 2024 року. У травні було ухвалено цілу низку нових санкційних обмежень щодо Росії. Та головною новиною стало рішення Ради Європейського Союзу на використання надходжень від заблокованих активів Центрального банку РФ на користь України. Щорічні надходження прогнозуються приблизно у 2,5-3 мільярди євро. 90% з них будуть спрямовані на військові потреби для підтримки оборони України. 10% піде на відновлення та реконструкцію. Масштабний пакет санкцій було спрямовано на російську військово-промислову базу, а також фізичних і юридичних осіб, які допомагають Росії купувати компоненти для виробництва зброї і оборонної продукції. Зокрема, під обмеження потрапили компанії Туреччини, Китаю, Словаччини, Бельгії та Киргизстану. Загалом 300 фізичних та юридичних осіб. З російських підприємств санкції були застосовані до Брянського автозаводу, заводу «Протон», однієї з найбільших авіакомпаній «Побєда» та автозаводу «Урал». Його вантажівки Росія активно використовує у війні проти України.
Спущены колеса, зато резина новая есть. Броня, все дела. Вот такая вот красотинушка. А, так она новенькая, она еще в полиэтилене вся.
Також США запровадили санкційні обмеження щодо двох громадян Росії та трьох російських юридичних осіб, які допомагали передавати військове обладнання та компоненти між РФ та Північною Кореєю. За оцінками Держдепартаменту США, станом на березень цього року Північна Корея відправила до Росії щонайменше 10 тисяч контейнерів з військовими боєприпасами на підтримку війни в Україні.
Сполучені Штати продовжуватимуть вживати заходів для притягнення до відповідальності тих, хто прагне сприяти доставці зброї та інших матеріальних засобів, щоб уможливити війну Росії.
У травні Мінфін США наклав санкції і на 4 судноплавні компанії, які дотичні до реалізації проекту Arctic SPG-2. Нагадаємо, минулого місяця власник проекту холдинг «Новатек» через санкції та брак танкерів вже був змушений зупинити видобуток і скраплення газу. Також під санкціями опинились ще 16 суден, що беруть участь у російській торгівлі нафтою. Загалом в санкційному списку їх вже 40. Та навіть попри це Росії і досі вдається добре заробляти.
Різниця в заробітку від експорту сирої нафти за лютий було 10 мільярдів, за березень 17, за квітень 17. Тобто плюс 7 мільярдів, тому що вони знову чергово пристосувались до нафтових санкцій.
В травні свій санкційний список поповнила і Японія. Обмеження застосовані до 9 організацій, що базуються в Росії, і громадянина РФ, а також двох кіпрських фірм, через які Москва закуповує зброю з Північної Кореї. До перерізання ланцюжків з КНДР доєдналася і Велика Британія. Її санкції торкнулися кількох компаній. Та Росія, попри обмеження, продовжує скуповувати військову техніку. Російський виробник військових і цивільних літаків і дочірня компанія російського державного оборонного конгломерату «Ростех» Яковлєв, який виробляє винищувачі Су-30 і навчально-бойові літаки Як-130, з початку повномасштабної війни закупив за кордоном військового обладнання на майже 500 мільйонів доларів.
У иностранных систем агрегатов когда-то закончится, ну, ресурс, потому что иностранные поставщики прекратили поддерживать свои комплектующие, да, увеличивать ресурс, надежность.
Російські олігархи не втрачають надії, як не зняти з себе санкційні обмеження, то вивести з-під них бодай частку активів. Відчайдушний Олег Дерипаска намагався розблокувати 1,5 мільярди доларів. Втім, одразу отримав по руках. Міністерство фінансів США відреагувало швидко, внесло до санкційного списку громадянина Росії та 3 російських компанії, які допомагали олігарху.
Я вам честно скажу, мы, находясь в санкциях уже, ну, побольше многих присутствующих в зале, точно знаем, в тишине Мыши едят крупу веселее.
В травні 5 країн Євросоюзу – Фінляндія, Естонія, Литва, Латвія та Польща – підписали угоди про посилення контролю за дотриманням санкцій ЄС проти Росії. Тим часом Велика Британія, хоч і запроваджує санкційні обмеження проти країни-агресора, втім ніяк не стежить за їх виконанням. З початку повномасштабного вторгнення британське управління з імплементації фінансових санкцій не наклало жодного штрафу на росіян, які обходили обмеження. Тож карає Британія Росію за розв'язану нею війну поки що лише на словах. Маємо надію, все врешті зміниться. І наостанок, міністри закордонних справ країн-членів ЄС ухвалили новий санкційний режим проти осіб, відповідальних за порушення прав людини у Росії. Окрім персональних санкцій, новий режим передбачає обмеження на експорт у Росії обладнання і технологій, які можуть використовуватися для репресій, стеження і прослуховування. У межах нового режиму вже затвердили нові обмеження до Федеральної пенітенціарної служби РФ, прокурорів та представників російської судової системи, які відігравали провідну роль у засудженні Навального та ув'язненні за надуманими звинуваченнями відомого російського правозахисника Олега Орлова і місткині Олександри Скочиленко. На сьогодні в мене все. Всі актуальні новини читайте на сайті Центру журналістських розслідувань. Підписуйтесь на наш YouTube канал, сторінку у Facebook та Telegram. На все добре!